Сьогодні готую смачний овочевий соус з базиліком і часником на зиму. Для соусу беру два кілограми помідорів, один кілограм солодкого перцю, дві гострі перчини, дві головки часнику та пучок базиліку. Перець ріжу на шматочки, помідори розрізаю навпіл, гострий перець і базилік теж пропускаю через м'ясорубку. Усі овочі перемелюю, масу виливаю в каструлю, додаю сто грамів цукру, дві столові ложки солі та сто мілілітрів олії. Добре перемішую і варю п'ятнадцять-двадцять хвилин. Щоб соус був густішим, розводжу дві ложки крохмалу у ста мілілітрах води. Додаю до соусу і прокип'ячую ще кілька хвилин. Потім знімаю з вогню і розливаю по банках. З цієї кількості вийшло майже три літри. Він ароматний, з легкою гостринкою, ідеальний до піци, пасти чи будь-якого гарніру. Смачного!